Вітаю, дорогі друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню. Сьогодні я підготувала вам підбірку чотирьох цікавих і дуже смачних рецептів. Зараз це дуже актуально, готується все як завжди, легко і просто. І розпочнемо з найпростішого, але найулюбленішого рецепту моїх діток. Беремо сир, я використовую домашній кисломолочний. Додаю сюди яйця, але ж, звичайно, ви можете використовувати і магазинний сир будь-якої жирності, яка вам до вподоби. Трішки цукру або підсолоджувача, якщо ви хочете зробити більш дієтичним цей рецепт. І сир перебиваю за допомогою блендеру. Додаю сюди розтоплене вершкове масло. Я просто обожнюю готувати такі сніданки, тому що готується дуже легко, просто і корисно. Якщо у вас немає вафельниці, можна посмажити як млинці, теж буде дуже смачно. Додаю сюди розпушувач, ванільний екстракт та борошно. Я сьогодні використовую рисове борошно. Мені дуже подобається готувати сирне тісто, сирнички чи млинчики саме із рисовим борошном. Якщо не маєте, використовуйте те, яке вам до вподоби. Я обсмажую на вафельниці до готовності, або ж можете посмажити, ще раз повторюсь, як млинці чи сирнички, викладаючи ложкою на розігріту сковорідку на невеликій кількості олії чи вершкового масла. І все, ось такі ніжні, смачні, корисні і цікаві вафельки в нас виходять. Подаємо з будь-якими добавками. Сьогодні у мене це шоколад і трішки ягід. Мені дуже подобається з нутеллою, діти люблять з малиновим варенням. Загалом, що маєте, те і додавайте. Просто, легко, швидко, поживно та корисно. Нам дуже подобається, готую досить часто. Вони смакують і відразу, і коли охолонуть, залишаються м'якими та ароматними. Ну, а я продовжую, і наступним будемо готувати морквяні млинці. Незвично, але не менш смачно та цікаво. Моркву я подрібнюю, щоб було легше перебити за допомогою блендеру. Дуже добре, коли ви використовуєте соковиту ароматну морквочку. Морква у мене сира, не відварена. Я викладаю це все в блендер, додаю сюди яйця, борошно, рослинну олію, цукор, трішки солі, ну і, звичайно, молоко. За що люблю цей рецепт, що все скидаю в чашу блендера, перебиваю і готово.
Виливаю в миску, щоб було зручніше випікати. І подивіться, якої консистенції тісто у нас виходить. Друзі, точні пропорції є написані до кожного відео і в описі, і в самому ж відео. Для більш насиченого аромату і цікавішого я додаю цедру одного апельсину. Тоді точно ніхто не здогадається, що ви зробили млинці із моркви. До речі, моркву можна замінити і на гарбуз. Смажимо млинці. Я першу сковорідку змащую олією, далі цього не роблю. На невеличкому вогні по дві-три хвилини, тому що ці млинчики виходять такими грубшенькими і дуже ніжними. Я їх полюбляю з абсолютно будь-якими начинками. Звичайно, діти люблять з солодкими добавками, з медом, з нутеллою. А я люблю обсмажити цибульку з грибами, додати туди трішки сметани і загортати. Дуже поживно, смачно та цікаво. Млинці виходять еластичними, з цієї пропорції виходить досить велика кількість млинців для сніданку, те, що потрібно. Я впевнена, що вам сподобається. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи раніше ви готували такі млинці на морквяній основі. Подивіться, які вони сонячні, аж хочеться такого вже швидше літа і тепла, правда? Наступний рецепт вже більш поживний, частіше готую його на обід. Коли масляна, то ми готуємо дуже часто. Просію борошно в миску, в якій буду замішувати млинці. Додаю сюди сіль, цукор і трішечки соди. Перемішую сухі продукти, додаю сюди яйця та молоко, частину від молока. Перемішую це все до однорідної маси. Краще скористатися міксером, так буде набагато швидше. Як тільки збили до такого стану, що вже немає крупинок, я додаю рослинну олію та решту молока. Ще хвилинку перемішаю і заварюю це все кип'ятком. Тільки чайник закипів, відразу гарячою водою заливаємо. Мені найбільше подобається готувати саме такі млинці. Вони завжди виходять вдалими. Перший млинець у вас вдасться, це сто відсотків. Дайте постояти, якщо маєте час, декілька хвилин, щоб тісто відпочило, а якщо не маєте, можете й відразу смажити, тому що за цим рецептом млинці виходять неймовірними. Обсмажуємо млинці, я обсмажую на сухій сковорідці, але у мене сковорідка це дозволяє, а ви вже слідкуйте і дивіться по ситуації. Смажити ці млинці просто одне задоволення, вони виходять такими тонесенькими та ажурними.
Далі займемося начинкою. Я взяла квашену капусту, відправляю її в киплячу воду та проварю буквально дві-три хвилини. Паралельно обсмажую цибулю на невеликій кількості олії. І коли в мене цибулька підзолотилася, я додаю капусту, яка проварилась п'ять хвилин, відтиснула від лишньої водички і тушкую хвилин десять. Потім це все заправлю, скуштуйте. Так як я виварювала капусту, то вона вже не така солона, я підсолила і додала перцю за смаком. Протушкувала ще десь півгодини. Тут же куштуйте і доводьте все до смаку. Скручуємо ось таким чином млинці. І на цьому етапі, дивіться, тут же на ваш вибір. Ви можете обсмажити на сковорідці на вершковому маслі. Можна кожен млинець мочити в яйці, також обсмажити. Або ж зробіть так, як я. Такий варіант найкращий, мені подобається найбільше і також смакує всім моїм рідним. Форму для запікання я змащую розтопленим вершковим маслом і викладаю всі млинці. І зверху також я заливаю так гарно маслом. Накриваю фольгою і в духовку на півгодинки при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. І це щось неймовірне. Ви знаєте, таке поєднання квашеної капусти і вершкового масла. Млинці стали такими хрумкими, дуже смачно і цікаво. Рекомендую. Вареники на пару. Я їх просто обожнюю. Сьогодні один з найкращих варіантів. До дріжджів додала трішки цукру та молока. Перемішую, поки дріжджі не розійдуться в молоці. Звичайно, цей рецепт уже такий трішки більш клопітливий, ніж попередній, але воно того варте. Зараз його точно потрібно приготувати і насолодитися цим смаком. Додаю загальної кількості трішки борошна та перемішую до однорідності. Зробимо опару на вареники, щоб перевірити якість дріжджів, але ви знаєте, мої дріжджі ніколи не підводять. Залишу на декілька хвилин, зазвичай десять-п'ятнадцять хвилин достатньо. Як тільки ваша опара підійшла, додаю сюди трішки солі та решту молока. І борошно. Я відразу все борошно ніколи не додаю, трішки залишаю, замішую тісто, а тоді вже дивлюся, чи потрібно додавати чи ні, щоб тісто не забити. Все ж таки в мене пішло все борошно. Не пошкодуйте часу, сили і гарно вимісіть тісто так, щоб воно аж відходило від рук та від стінок посудини, в якій ви вимішуєте. Тоді ваші вареники будуть дуже смачними.
Буду робити начинку з сиру. Сьогодні в мене буде начинка дует. Я сир додаю цукор та жовток. Перемішую це все. А друга начинка це буде ягоди. Я ягоди використовую і свіжі, і з морозильної камери, загалом, які у вас є. Дістаю з морозильної камери, даю, щоб вони розтанули, ну і звичайно, лишній сік потрібно, щоб стік. А тоді перемішую це все із крохмалем. Завдяки цьому вареники не будуть тікти. Будь-яка ягода, що вам подобається, вишня, чорниця, все, що маєте. За цей час в мене вже тісто гарно підросло. Будемо формувати варенички. А формуються вони досить легко, тому що великі, і за це я їх люблю ще більше. Робочу поверхню злегка притрушую борошном і викладаю частину тіста. Розкачую. Розкачуйте так, як на звичайні вареники, щоб тісто не було грубим, але також дуже тоненьке, воно не буде рости і не буде вареник тримати форму, а такий буде опадати. Вирізаю кружечки, вони в мене досить великі, тому що з цими вареничками я не люблю гратися. Раз, два і готово. І формуємо вареники. Я додаю сир і трішки ягід. Як я люблю варити ці вареники? Я їх викладаю не так, як вареник звичайний боком, а ось начинкою доверху. Для чого я це роблю? Це для того, щоб під час варіння, коли ми будемо їх варити на пару, да й взагалі е, мені так навіть більш подобається, вареник ваш не буде витікати і він гарно проготується. От я вже неодноразово варила, я люблю вареники на пару і тісто на кефірі використовую, і ось таке. У мене хлопці люблять із квашеною капустою такі вареники. То я роблю ось так завжди, ніколи не підводить. Не вареники не розклеюються, не витікають, не течуть, те, що треба. Тепер імітуємо домашню пароварку. У мене є ось така решітка для охолодження випічки. Я її викладаю на каструлю, де вже кипить вода, і злегка змащую олією. Я знаю, що мама і бабуся завжди, знаєте, брали сито, і це сито застеляли марлею, наприклад, так її натягували. Ну, тут вже можна проекспериментувати і придумати. Мені оцей варіант подобається найбільше. Або ж, звичайно, купити пароварку. Викладаю так, щоб вареники не торкались один до одного, і накриваю це все мискою, яка такого ж діаметру, як ваша каструля. І знімаємо варенички, подивіться, які вони красиві. Знімаються легко, просто, готуються досить швидко. Я тримаю сім-вісім хвилин.
Кожен вареничок присипаю цукром і можна насолоджуватись. Це щось неймовірне. З цієї порції виходить досить багато, нам вистачає повечеряти, і потім діти ще й бігають, беруть в руку собі вареника і смакують. Друзі, а я буду сподіватися, що сьогоднішня підбірка вам сподобалась. Обов'язково напишіть в коментарях, який рецепт сподобався більше всього, і ви його приготуєте. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре!